Вітаю на телеканалі C4. Я Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події дня. Історія Олени Точоної, працівника ДСНС, яка мріяла підняти український прапор над рідною Луганщиною. Вербував колишніх в'язнів до лав російських вагнерівців. СБУ затримало прокремлівського агента. Вивчаємо своє. Що означає слово «ослін» та «квартирка»? Опитування чернівецького репортера. Україна продовжує чинити опір російській агресії. За минулу добу із вождем пролетаріату Володимиром Леніним зустрілися ще 620 окупантів. А сьогодні вранці російських радіослухачі сколихнуло повідомлення про ракетні удари. Над таким сюрпризом працювали українські хакери.
Тревога! Всем немедленно проследовать в укрытие! Внимание! Внимание! Угроза ракетного удара!
Буковина прощається із воїнами, які загинули, захищаючи нашу країну на війні з Росією. Молодшого сержанта Ігоря Тодоренчука провели в останній шлях усією Великокучурівською громадою. Сержанту Олегу Манкевичу останню шану віддали в селі Ожеве. Із солдатом Іваном Кирильчуком попрощалися нині у селі Добринівці. До останнього залишалася на Луганщині. Чернівецький репортер поспілкувався з Оленою Точоною, колишньою капітанкою служби цивільного захисту Луганської області. Вона у березні евакуювалася із родиною до Буковини. Про роботу в окупації, переїзд та адаптацію на новому місці дивіться у сюжеті мого колеги Максима Берника.
Олена Точона не витягує людей із пожеж, але її робота не менш важлива – фіксувати надзвичайні ситуації та вчити людей правил безпеки у критичних моментах. Жінка у професії вже 12 років та, запевняє, ні разу не сумнівалась у власному виборі.
Коли вже я складала іспити на цю професію, у цей виш, тоді я зрозуміла, що це моє покликання. Мене дуже завжди притягувало допомагати людям.
Навчалась Олена у Харкові, але сама з Краснодону, що на Луганщині. Російська агресія завадила спокійно жити у рідному місті. Ще у 2014-му була змушена переїхати до Мілового. Там і працювала до кінця березня 2022-го.
Перший день війни ми побачили, що Зайшли війська російські. Ми місяць були там в окупації. Ми виконували свої функції, ходили на службу. Така була вказівка нашого керівництва.
Співпрацювати з окупантами відмовилась, допомагала місцевим, доки не отримала наказ від керівництва евакуюватись. Переїхала до Чернівецької області разом із семирічним сином і чоловіком.
Ми подолали відстань сюди 1500 кілометрів. Той шлях, який ми прямували, він обстрілювався, але, дякувати Богові, ми цілі та невредимі.
Чоловік Олени теж працює в ДСНС. Розповідає, переїхали разом, але потім його відправили на ротацію у Харків, де він допомагає регіону оговтуватись від обстрілів та руйнувань. На Буковині, певнить надзвичайниця, їх зустріли як рідних. Тут отримали не тільки роботу, а й справжніх друзів. Олександр працює з Оленою в одному кабінеті. Не приховує, жінка ідеально увійшла у новий для себе колектив.
Прийняли як то, по-домашньому, чи як можна сказати. Що для мене запам'яталось, це Олена Вікторівна була здивована. Ми, по суті, межуємо з Румунією, Молдовою, а у них, на жаль, сусідом є Російська Федерація. Була Олена Вікторівна здивована, що тут дуже багато людей спілкується румунською мовою. Трошечки вже знає, якщо ще її підвчити, то взагалі можна буде не відрізниш від місцевої жительки Буковини.
Батьки Олени залишились у Краснодоні. Жінка стривожено розповідає, виїхати змоги не мають, тому вірить та сподівається на майбутню перемогу.
А вже ж хочеться повернутися, а вже ж хочеться, щоб війна закінчилася, щоб усі, хто виїхав, був вимушений виїхати, чи то на територію України, чи то за кордон, повернулися до своїх домівок.
Після перемоги України, каже, перш за все обійме батьків і назавжди підніме український прапор над рідними пожежними частинами у Краснодоні та Міловому. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
СБУ заблокувало у Вінниці канал рекрутингу колишніх в'язнів до лав російської приватної військової компанії «Вагнер». Російський агент вербував тюремників у Вінницькій області. За участь у бойових діях проти українських сил оборони пропонували рекрутам від 2 до 4 тисяч доларів на місяць.
За даними слідства, агентом рашистів виявився місцевий рецидивіст, який 15 років провів за ґратами за розбій та групове зґвалтування. Саме через широке коло зв'язків у кримінальному середовищі, у тому числі на території країни-агресора, на нього вийшов представник угруповання Вагнера і запропонував надавати допомогу у війні проти України. За вказівкою ворога вінничанин почав підшукувати кримінальників для подальшого залучення до складу приватної військової компанії РФ.
Під час обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили мобільні телефони і комп'ютерну техніку із доказами його листування з вагнерівцем.
Відновлювати Україну доведеться через руйнування та зміни. У Чернівцях екс-міністр економіки Павло Шеремета разом із підприємцями та фінансистами обговорили стратегію розвитку країни після перемоги. Які важливі етапи нам доведеться пройти та яку роль відіграє у відновленні Чернівці, чули журналісти Чернівецького репортера.
Думати про майбутні зміни в країні саме у Чернівцях вирішили не випадково, каже Павло Шеремета. Мовляв, тут є відповідна аура.
Аура, яка правильна, яка говорить про наголос, який професор Шумпетер робив у книзі «Інновації і підприємництво», і цей наголос залишається. Багато в світі і в економічній теорії, що змінилося, це не змінилося, і це прекрасно.
За словами фахівця, не змінилася й важливість людського ресурсу, ба більше, сьогодні вона вийшла на новий рівень. Тож для відбудови нашої країни надважливе повернення українців з-за кордону.
У нас не вийде нічого без нового бізнесу, тому що нам треба ж повернути наших біженців. І для того, щоб їх вернути, нам треба значно більше бізнесу, нам треба значно більше робочих місць.
І поки в цілому про долю економіки країни говорити складно. Павло Шеремета переконує, у Чернівцях зміни відбуваються вже сьогодні.
Це динамічне місто, це місто з такою живою, дуже динамічною демократією. Останні роки, мені здається, що місто прогресує дуже добре. І, відповідно, воно змінюється постійно, і в тому числі за релокації, і за цих змін, які спровоковані війною.
Публічна зустріч Павла Шеремети з чернівчанами відбулася у рамках проєкту «Reopen Ukraine» Інституту Центральноєвропейської стратегії. Організатори кажуть, мають на меті вже зараз говорити про відбудову саме в західних регіонах країни, які межують та мають тісні зв'язки з країнами ЄС.
Стараємося запрошувати таких яскравих спікерів, які якраз і мають досвід у темі війни і темі економіки, політики, журналістики. Так, зокрема, серед наших спікерів були такі відомі люди, як Віталій Портніков, так як Євген Глібовицький, Ярослав Грицак, і будуть ще.
На зустрічі із спікерами приходять люди різних професій та соціального статусу. Всі ті, хто буде відбудовувати нашу країну. Цього разу на обговорення вдалося залучити багато підприємців, більшість з яких не так часто побачиш на публічних заходах, каже Лілія Шутяк. Самі ж бізнесмени додають, почули для себе відповіді на питання, як саме підтримувати економічний фронт.
Це не капітальні інвестиції, на які ми дуже сильно чекаємо. Це не те, що, звичайно, ми чекаємо на відвоювання наших територій. Це те все дуже важливо, але в першу чергу це наші люди, їхні підприємницькі таланти і те, як вони будуть розвивати Бізнес, створювати робочі місця.
Наприкінці зустрічі Павло Шеремета презентував книгу, співавторами якої стали чернівецькі економісти та фахівці. Також екс-міністр економіки України закликав місцевий бізнес не лише розвиватися локально, а й масштабуватися до всеукраїнського рівня. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Твоя кров може воювати. Чернівецькому обласному центру служби крові, який розташований на вулиці Українська, 36, терміново потрібні донори. Найбільше із негативним резус-фактором. Стати донором може людина, якій виповнилося 18 років та яка має вагу не менше 50 кілограмів. Перед здачею вимірюють тиск, анкетують, а також донорам проводять розгорнуті аналізи. Громада рівних можливостей та якісних соціальних послуг. У Мамаївській ОТГ проживає понад 22 тисячі людей з інвалідністю. З них 5% – діти дошкільного віку. Наша Олена Крячко побувала у Лужанах. Там містяни, чиновники і експерти обговорили, як покращити умови проживання людям з інклюзивністю.
Про безбар'єрність у Мамаївській ОТГ не лише говорять. У Лужанах вже декілька місяців функціонує соціальне кафе «Горнятко». Роботу тут знайшли молоді люди з інвалідністю. Владислав працює щодня з 9 ранку до 17 години. Каже, хоч в роботі й бувають свої складнощі, до всього підлаштовується і намагається концентруватися лише на позитиві.
Люди заходять різні, від А до Я, тобто, ну, незалежності від категорії якоїсь людей, є, всі приходять. Працюємо з кавою, з випічками солодкими, можемо нагодувати також смачними бутербродами.
Колега Владислава Саманта, дівчина зізнається, соціальна робота для людей з інвалідністю – це поклик, адже тут вони перебувають у комфортному для них середовищі.
Я себе почуваю тут собою. Я не думаю, наприклад, там щось сказати лишнє. Коли ти працюєш з однодумцями, це якось ти не працюєш, ти просто там, де ти маєш бути. Отак.
Що ж до безбар'єрності, в громаді активно працюють над тим, аби облаштувати пандуси до кожної установи. Наразі доступними є вже близько 60% об'єктів. Утім, працювати ще є над чим, кажуть посадовці.
Я рахую, що для громади це дуже суттєво, адже отримати статус соціальної громади, а це не так просто, тому що соціальних послуг в громаді надається дуже багато, і Відповідно, кожна послуга має мати не тільки там заключатися у довідці чи якомусь певному документі. Це ще означає бути комфортно людині присутньою в тому чи іншому закладі.
Але пандуси – це лише частина з необхідного. Важливими є параметри ліфтів, дверних рам та навіть столів ресепшонистів або ж барних стійок. Окреме питання – доступність медичних установ. Те, що здається елементарним, наприклад, зробити рентгенівський знімок – це доволі складно для людей з інклюзією.
Ще такий гарний приклад, коли гінекологічні крісла, на жаль, не є доступними для жінок з інвалідністю. Ви знаєте, у нас дуже багато таких крісел ще старих, де є сходинки. Як туди піднятися жінки, яка не ходить взагалі і має інвалідність?
Утім, Валентина додає, говорити про людей з інвалідністю і їхні потреби – це вже перший крок у вирішенні проблеми. І Мамаївська громада робить його активно. Тут ініціативна група разом із благодійниками вже відкрила комунальну установу для молоді з інвалідністю. А зараз активно працює над відкриттям реабілітаційного центру. В ньому будуть не лише надавати фізичну та психологічну допомогу, а й акцентують увагу на профорієнтації.
Він має на меті допомогти молодим людям соціалізуватися у суспільство, інтегруватися, дати можливість опанувати світ не тільки через шибку, як ми кажемо, а бачити світ своїми очима і жити в ньому. Тому на сьогодні дуже приємно, що є дуже багато людей, які зголосилися бути на цьому заході.
Людмила Крестянікова додає, інвалідність – це не вирок, і мрії особливих дітей також мають бути реалізовані. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Чернівецький репортер вийшов на вулиці міста, аби запитатися у перехожих, чи знають вони українські слова. Цього разу ми обрали слова «ослін» та «квартирка». Що вони означають? Дивіться.
Ослін ще такого не чула.
А з чим воно у вас асоціюється?
Осликом. Маслін.
Ослін.
Аста магар.
А це може щось з одягу? Може, страва якась? Овоч. Екзотичний.
Ослін – це, мабуть, те, що от біля цього, ну, хати.
Тканина якась.
Ну, я не буду казати осел, бо це занадто банально.
Щось із твариннознавства, не знаю.
Я думаю, що це щось пристосування, щоб сідати чи ні.
Ослін, я знаю, що це таке. Що? Ну, це ж лавка така.
А як ви гадаєте, що таке квартирка?
Квартирка? Щось таке маленьке, затишне, не знаю.
Мені здається, що це щось з посудою зв'язано.
Квартирка, не знаю, є краватка, це типу галстук, квартирка.
Не знаю, чи може, теж якась побутова річ, певна, так?
О, це ну, те, що російською називається форточка.
Проросійські газети та інший пропагандистський непотріб. Все це зібрали у шокуючу експозицію. Її презентували у Чернівцях у фоє юності Буковини. Виставка «Війна за незалежність України 2022» налічує у собі експонати з тимчасово окупованих територій та зони бойових дій. Ці речі, за словами організаторів, допомагають зрозуміти, який морок твориться у головах росіян і їхніх військових. Деталі дивіться у сюжеті.
Пушилін, який не може більше терпіти. Фраза на першій шпальті однієї з пропагандистських газет. Цей потік журналістських стандартів розповсюджувався на Донбасі з 2014 року. Окрім проросійських штампів на виставці, яку привезли до Чернівців, науковці Національного військового історичного музею, є різні речі вжитку окупантів.
Показано то все, що вони читають, яка пропаганда до них. Тобто вони приходять дійсно як з темряви. У них тільки в голові навіть боюся представити, що там твориться після того, що вони читають. Це застивші люди в минулому столітті чи позаминулому столітті.
Ці експонати збирають дослідники з усієї України. Дещо віддавали військові, щось отримали від жителів, які вирвалися з окупації. Так на стендах можна ознайомитись із історією українського супротиву.
Видно, які жахи наводить і який геноцид проводить Російська Федерація проти наших людей. Також показано, які зразки, які каски, яка амуніція у них, які шеврони. І окрема складова виставки також є на стендах, де відмічається їхня пропаганда. Тобто пропаганда повністю направлена знову ж таки на геноцид нашого народу.
На першому поверсі юності Буковини у фойє розмістили сотні найрізноманітніших експонатів. Кожен – це доказ знущання, кагебійських методів і військової агресії Росії проти нашої держави. Переглянути все це у Чернівцях можна впродовж кількох тижнів. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Краса зимових Карпат зачаровує. На горі Піп Іван після п'ятиденного шторму утворилися справжні снігові витвори мистецтва. Наразі там хмарно, видимість обмежена, а температура повітря сягає 8 градусів морозу. Тим часом на Буковині 23 лютого синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Опадів не очікується. У Чернівцях вночі стовпчики термометра опустяться до мінус 1 градуса, а вдень температура повітря прогріється до 5 градусів тепла. По області температурні показники протягом доби коливатимуться в межах від 1 до 6 градусів вище нуля. За останні 130 років 23 лютого максимальна температура повітря була зафіксована у 1990 році – 15 градусів тепла, та мінімальна у 1956 році – мінус 21 градус морозу.
Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з новинною командою C4 і пам'ятайте, разом ми переможемо.